Вітаю! На нашому в'язальному українському Ютубі перший тиждень місяця це завжди шалені старти. Ну, ні для кого не секрет, що ми в'язальниці всі шалені, стартувати дуже любимо. Тож вирішила я взяти участь. Це мій перший сумісник. Побачимо, що в мене вийде. Ну, але ж спробувати потрібно. Що ж я беру з собою в цей тиждень шалених стартів? Давайте я переключу вам камеру і покажу, що ж я беру з собою. Що я беру з собою в цей тиждень стартів? Це ось така ниточка рафія. У мене ось є ручки, я їх буду обв'язувати. Це в мене буде сумочка, один процес, а другий процес це в мене буде з цієї самої ниточки капелюшок. Отже, це буде два процеси з такої ниточки. Ще беру ниточку ось таку. Це в мене буде подушечка. Також я беру ще ось такий в мене намотаний вже бунтик. Це тут українська напіввовна і махерчик Антарес. Це будуть у мене шкарпеточки. Так, це вже у мене буде чотири процеси. П'ятим процесом у мене буде кардиган для доньки, але я ще чекаю ниточку на цей кардиганчик. Сподіваюсь, що вона встигне приїхати. Тож буду розпочинати ще й кардиганчик. Ну що ж, пішли стартувати. До наступного підключення. Сьогодні тридцяте червня і це перший день шалених стартів липня. Стартувати я буду ось таким бунтиком, це намотиш ниточок. Тут дві ниточки української напіввовни і дві ниточки мохеру Антарес. Це будуть чоловічі шкарпетки, спиці три з половиною. Пішли стартувати. Сьогодні перше липня, це другий день шалених стартів. І сьогодні я буду стартувати ось такою ниточкою. Це в мене буде подушечка. Я вже не раз в'язала з цієї ниточки, дуже зручна ниточка тим, що в неї йдуть моточки як по сто грам, так і по п'ятдесят. І якщо мені потрібно два з половиною моточки, я беру два моточки сто грамові і один п'ятдесятиграмовий. Вив'язую всю ниточку, і у мене немає залишків. Доволі зручно. Буду в'язати ось таку подушечку. Я вам тут вставлю фото.
Пішли стартувати. Сьогодні вже середа, друге липня і третій день шалених стартів. Сьогодні я буду розпочинати сумочку. Це з такої ниточки, це, пря... це рафія, рафія чанки Фібранатура. Я з такої ниточки ще не в'язала, хочу спробувати. В'язатиму сумочку за майстер-класом нашої української майстрині Людмила Куташ, так здається прізвище. А канал називається «Волшебний клубок». Але не сплутуйте, бо з такою назвою є й російський канал. Але коли ви в пошуковику задасте цей канал, то вас, вам покаже два канали. Тож вибирайте той, де багато сумочок. І це буде наш канал. О, так що йдемо стартувати. Сьогодні вже у мене середа, друге липня і третій день шалених стартів. Сьогодні я буду стартувати ось такою рафією. Це така ж, як і вчора на сумочку. Тепер я вже буду в'язати капелюшок. Я собі придбала таку канву, буду обв'язувати, і буде в мене капелюшок. Ідемо стартувати. Моє чергове підключення. Сьогодні вже п'ятниця, четверте липня і п'ятий день шалених стартів. І сьогодні я стартувати буду ось такою ниточкою. Це Bellissimo, номер кольору, номер кольору ось такий, чотирнадцять одинадцять. І це в мене буде шаль. Ідемо стартувати. Вітаю! Ось і пролетів тиждень. Цей тиждень був присвячений шаленим стартам липня, які організувала Оленочка Буганова. Список дівчаток і також організатора я залишу в описі під відео або ж в першому коментарі. Не знаю, чи вдалися мені старти чи ні, судити вам. Ну, щось розпочинала, щось продвинула. Такий тиждень видався дуже насичений. У мене, по-перше, замість трьох днів шість днів робочих було. Потім в нас ще були п'ятниця, субота і неділя. День, три дні це були святкування Дня клієнта. Тож ще й години в мене додавалися робочі. І дуже таки насичене. До нас приїжджала Яночка з Любочкою. Отже, я познайомилася вже з Яночкою.
Я там в кінці відео, напевне, вставлю, де вона вам передає привіт всім. Я думаю, Яночку знають всі. Тож, буду показувати вам свої старти. Напевне, я переключуся на стіл. Що ж я зв'язала за цей тиждень? Першим процесом в мене були шкарпетки. Ось я всього стільки пров'язала. Так як я була ще в селі в понеділок, тож просування не дуже велике. Ну, вже що, як є, такий цей тиждень вдався в мене. Другим процесом в мене подушка. Подушку в мене, напевне, найбільше продвинулася. Так як ми виїжджали вівторок, я зранку віднял, відзняла відео початку старту вівторка, і в дорозі я вже розпочала цю подушку. Я вив'язала одну половинку повністю, другу розпочала, і вже ці детальки зв'язала. Ну, детальки я це я ввечері вже в'язала, а в дорозі я вив'язала повністю цю половинку. Ось таке в мене просування на другий день. Третій день я розпочинала сумочку. Це сумочку я розпочинала за майстер-класом нашої української майстрині. Щоправда, вона веде канал на російській мові. Канал називається «Волшебний клубок». Але звертаю вашу увагу, що з такою назвою є російський канал. Тож будьте уважними, коли будете шукати потрібен, потрібний канал. Звати господиню цього каналу і майстриню, яка надає ці майстер-класи, Людмила Куташ, здається. Ось я розпочала сумочку. Стільки я. Звичайно, якби була звичайний робочий графік, то більше б пров'язала, а так вже як є. Так, це в мене три процеси. Четвертим процесом в мене капелюшок. Це я вже ось його перев'язувала, розпускала, тож рафія так намотана гарно. Ось я вам його покажу.
Ось такий капелюшок. Знаю, будете питати, зразу вам скажу, що канву я купувала в нас у магазині Candy Yarn. В'яж, ну як, в'яжу цю, цей капелюшок в'яжу теж за майстер-класом, який є на каналі Candy Yarn. Він безкоштовний. Я вже була дов'язала майже останній рядок, але потім мені не сподобалося, дуже затягла ці петлі. Тож я взяла, розпустила аж до цих пір і перев'язую знаново. Якщо щось не подобається, краще зразу його розторочити. Отже, таке в мене просування четвертого дня. П'ятий день я розпочинала шаль. Ну, тут у мене взагалі невелике просування, так як я вранці йшла на роботу рано. І я тільки здужала встати, тому що лягли спати вже й дуже, як, лягли спати рано в п'ятницю, як то кажуть. Не в четвер ми лягали спати, а спати лягали в п'ятницю, рано вранці. Тож на роботу ледве тільки встали, вранці до роботи нічого не в'язала, тільки встигла випити кави, зібратися і піти на роботу. Ввечері трішки пов'язала. Ось так виглядають мої просування. Ну і все. Більш нічого я не зв'язала на цьому тижні. Сподіваюсь, наступний буде більш продуктивніший. Буду вам все показувати. Зараз я вам ще в кінці ставлю привіт від Яночки. Ну, що ж, будемо в'язати далі. До зустрічі в наступному тижні. Колись давно, декілька років назад, коли в мене з'явився телефон, діти подарували, і я почала освоювати інтернет, то я дивилася, звичайно, в'язальні канали. І одним з цих каналів був Candy Yarn, який вела Яна. І я навіть подумати не могла, що ми будемо, я не тільки познайомлюся, а будемо працювати в одній команді. Ось так буває. Так. Помахайте ручкою.
Передаємо привіт е, підписникам е, Наталі. Е, Підписуйтесь на неї.
Так, пі- да, чудовий канал.
Да?
Дякую, дякую.
Отак от.